Дизайн це піра. Привіт! Багато хто мене знає як колекціонера Hot Wheels, хоч моя колекція не дуже велика, але є їй місце у нас на офісі, тому якби я часто скидаю, багато хто з вас пише: "О, Назік, твоя темка, дивись, я такий Hot Wheels знайшов". Але не тільки Hot Wheels моє колекціонування закінчується. А це штука, яка мені дуже давно подобається. Я колекціоную картриджі до приставки Sega Mega Drive. Колись е, така була приставочка, яку ти включаєш до телека і можеш грати в ігри. Ігри ці складали в такі коробочки, їх записували на такі картриджі, і це дуже класно, презентаційно виглядає і дуже лампово відчувається, коли ти взаємодієш з цими іграми. В мене є їх чимало, це одна із частини моєї колекції, і я хочу цю штуку довести до пуття, якщо чесно, бо багато з цих картриджів, вони надруковані, десь я додруковував по оригінальному е, дизайну ці обложки, десь вони просто зросійщені і спірачені. Я би хотів їх оформити гарно, так як вони продавались колись в магазині в Америці. От, і потім, можливо, приступити до оригінальних і колись купляти, коли в мене буде на те ресурс і бажання. Але поки що моя колекція поповнюється ось такими всякими, можливо, піратськими, десь більш піратськими, десь менш картриджами. Що прикольно, що ці картриджі в нас будуть на офісі. І мій партнер Ілюша, він віддав мені теж чимало своїх картриджів. І це темка, яка нас з ним насправді об'єднує, бо в нас було схоже дитинство, ми грали в схожі ігри, і ми часом після якоїсь сесії придумування логотипів сядемо і зіграємо з ним в Mortal Kombat, де він мене виграє, як завжди. От. І ці штуки я поняв, що я колекціонер-ностальгіст, бо є різні типи колекціонерів. Є колекціонер-мисливець, є систематик і так далі, тому подібне. І я саме ностальгіст, бо я люблю, дуже люблю відкривати цю коробочку, вставляти і відчувати те безтурботне дитинство ще раз. І прикольно, що є такий куточок, де я можу це зробити. Е, пограти в ті ігри, відчути, як ми колись, згадати, як ми колись з братом задротили, коротше, в ці черепашки і постійно грали з ним. Е, тому задача номер один – це якимось чином систематизувати дизайн цих штук і зробити місце для цих картриджів на офісі. Дуже таке, знаєте, ну, щоб було легко, ready to use. Отак, отак, отак.